Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями щодо книги Бріджертони «Герцог і я» та порівняти її із першим сезоном одноіменного серіалу. Що взагалі таке Бріджертони? Перед тим, як обговорити книгу та серіал, треба розібрати, що ж воно таке. Авторка Джулія_квін описує нам Лондон початку 19 століття. Це серія із книг. Їх там вже більше, ніж 8, але, здається, на початку було тільки 8 книг про членів сім'ї Бріджертон. У цій сім'ї є її вдова пані Вайлет та її 8 дітей. Ось чому в нас є саме 8 книг про цю сім'ю. Кожна книга присвячена окремій дитині сімейства Бріджертон. Я знаю, що там вже робили окрему книгу, нібито і про пані Вайлет, і ще якісь книги з'явилися. Буде третій сезон серіалу про королеву Шарлотту, але зараз не про це. У цій історії ми бачимо, головна в нас сім'я Бріджертонів, так, вона живе своїм життям, це шанована сім'я, в них є гроші. Також ми бачимо інших представників вищого світу, бали, оці всі, весь цей побут того часу. Пані Вайлет потрібно видавати усіх своїх дітей заміж та женити. У нас є інтриги, кохання, це така любовна історія, але що робить її незвичною, у цих декораціях з'являється пліткарка. Пліткарка, яка випускає свою газету, чи краще сказати, палітурку, чи брошуру, де вона пише плітки, що було на балах, що було у них вдома, у сім'ях. Вона пише як якісь всім загальновідомі речі, так і викриває якісь таємниці або інтриги. Вона дуже чесно висказує свою думку, яка не всім подобається, звичайно ж. Про когось вона пише гарно, про когось погано, і вона не видає себе. Це таємниця, така інтрига нашої першої книги. В кінці першої книги нам цю інтригу розкривають, тобто її не будуть тримати далі, щоб ви знали одразу, якщо ви з тих людей, які не люблять, коли ні на чому так завершується, нам нічого не розказали, і такі, типу, а купуйте наступну книгу, там дізнаєтесь. Якщо не брати цю лінію, то взагалом це просто любовна історія, про що книга «Герцог і я». Книга Бріджертони «Герцог і я» – це любовний роман про Дафну Бріджертон та герцога Гастінгса. Блін, чи казати це, чи це буде спойлер? Скажімо так, у них є певна домовленість між собою, і там і історія кохання, і некохання, і інтриги. Не знаю, щоб їх дуже багато. Книга дуже проста, вона дуже легко читається, там немає ніяких суперподій. У книзі мати везе Дафну вже на другий чи на третій, не пам'ятаю, на третій, здається, сезон балів, і мати намагається вмовити Дафну обрати собі нареченого, тому що часики тікають, вже пора, тому треба. 8 дітей, ну, я можу зрозуміти пані Вайлет, все ж таки в неї 8 дітей, І всім треба десь знайти і гроші, і все таке, і їх влаштувати в житті. Її можна зрозуміти, але вона все ж таки трохи давить на Дафну, так намагається їй вмовити, що давай вже пора. При цьому пані Вайлет також давить і на Ентоні, який глава сімейства, і він також має одружитись, бо він вже дуже дорослий. І плюс він, звичайно ж, відповідає як чоловік, він відповідає за Дафну на цих балах. Я не сказала, що ці книги написані з 2000 по 2006 рік, звичайно, там не вважаючи, знов-таки, не беручи нових, основні ці книги. І, звичайно, тут є трохи такого фльору сучасності, але здебільшого дійсно роман написаний в стилі романів Джейн Остін. Тут таке кохання, зітхання, некохання, любовна історія. Єдине, що трошки осучаснює цю книгу деякі там вислови персонажів, деякі ситуації, які не описувала, звичайно, Джейн Остін, тому що вони були занадто інтимні для того часу. Ну і плюс ця пліткарка, вона також додає якогось сучасного фльору цій книзі. Не чекайте, я десь, чому мені здається, взагалі я прочитала цю книгу, бо я десь побачила відгук, що Бріджертони – це пліткарка, але не в декораціях Нью-Йорку, а в декораціях оцього 18 сторіччя. Ні, такого там немає. Абсолютно. У пліткарці в серіалі, я кажу про серіал «Пліткарка», там багато персонажів, там багата героїня, бідний коханий, коротше, зовсім не те. Тут двоє людей з вищого суспільства намагаються там або щось побудувати, або не побудувати, скажімо так, їх історія розповідається. Всю книгу ми читаємо про Дафну та герцога Гастінгса, ми трошки дізнаємось про Ентоні, трошки бачимо інших членів сім'ї, але не багато. Мені, якщо чесно, книга майже не сподобалася, на відміну від серіалу. Серіал бере за основу книгу, бере ось цю лінію із Дафною і герцогом, в принципі, бере, звичайно, сім'ю Бріджертонів, але додає, додає, додає ще нових персонажів і розкриває більше персонажів сім'ї Бріджертонів, Фазерінгтонів, хто там ще є навколо них. Книга – це суто любовний роман про двох людей, де інколи на фоні зринають інші персонажі. Серіал додали багато персонажів нових, зробили декілька сюжетних ліній паралельно до головної лінії. Більше розкривається родина Бріджертонів, показують не тільки Дафну, Ентоні та пані Вайолет, ну там ще двох братів Дафни, але й показують, дуже класно, мені сподобалася ця персонажка Елоїзу, сестру, молодшу сестру, да, одну з молодших сестер Дафни, боже, 8 дітей, ну я завжди буду казати, хтось старший, хтось молодший і хтось Дафна. Є лінія Елоїзи, більше лінії Фазерінгтонів, є лінія королеви, додали набагато більше ліній, набагато більше персонажів, а коли більше персонажів, то більше драми, як ви розумієте. Серіал гарний, мені сподобались картинки, замінити слово цікаво, типу фану, мені було по фану, давайте так, мені було по фану.
Дивитись всі ці сюжетні лінії, роздивляти цих персонажів, там за деяких переживати чи не переживати, просто дізнаватися, а як воно буде, намагатись вгадати, що ж там буде далі. Якщо ви запитаєте мене, що краще, книга чи серіал, я скажу, що серіал. Я не часто таке кажу, але дійсно мені здається, що серіал «Бріджертони» цікавіший, ніж книга. Книга зосереджена на розкритті двох персонажів, і це класно, тому що не завжди розкривають саме персонажів, якось показують мотивацію їх вчинків. Це плюс книги, однозначно, не всі так роблять автори любовних романів. Що мені ще сподобалось у книзі? У книзі пані Вайолет більш войовнича, більш, ну не те, щоб вона тиран сімейства, але от видно, що це жінка, якій треба виживати, тепер без чоловіка, вона має допомагати старшому синові вести там хазяйство і всю родину, і сама за них всіх відповідає. Вона така більш напориста і більш яскравий персонаж пані Вайолет все ж таки у книзі, а не в серіалі. І так само герцог Гастінгс. Для мене в серіалі він не такий яскравий, як в книзі. Ну, знов таки, книга присвячена тільки Дафні і герцогу, тому, звичайно, там вони будуть яскравіші, ніж в серіалі. Коротше, цікавіше дивитись серіал, ніж читати книгу, я скажу отак, якщо коротко. Моє типове питання, мені його ніхто не ставив, але я завжди ставлю його сама собі. Якщо я прочитала книгу, чи варто дивитись серіал? Ну, так, однозначно, серіал відрізняється від книги. Головна сюжетна лінія співпадає, все буде так само, як в книзі, але безліч персонажів, гарна картинка, мені здається, що варто дивитися серіал після книги. Чи варто читати книгу після серіалу? Ну, якщо вам дуже сподобались персонажі Дафни і Герцога, то ви можете прочитати книгу і дізнатись про них, ну, трошечки більше, там, на капулечку буквально. Але майте на увазі, що ні королеви, ні Елоїзи, нічого цього в книзі не буде. Ви будете просто читати любовний роман, де у вас є Дафна, герцог і оце все. Ви читали книгу, серіал, пишіть, будь ласка, вашу думку в коменти, буду вдячна. Мені буде цікаво почитати, тому що моєю основною метою ведення цього каналу є поспілкуватись з людьми про книги, які я читала. Хочеться знайти однодумців. Не обов'язково, до речі, однодумців. Хочеться знайти людей, які також читали ці книги і мають якусь свою думку, яку ми можемо обговорити. Дякую вам, що ви подивились це відео. Я збираюсь зняти серію таких відео із порівнянням серіалу та книги «Дім дракона», «Ти», «Американські боги» і може там ще щось, «Сповідь служниці», все зараз не назву. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, буду вдячна за коменти, лайки. Ось, все. Дякую. Пока-пока.